Шановне товариство, шановний голово асоціації «Добре серце». Так вже сталося, що наші громадяни, люди з особливими потребами потребують повсякденної нашої уваги, потребують уваги державних органів, соціальної нашої служби, доброчинних фондів, місцевої влади, близьких. Я думаю, що воно так і відбувається. Чи достатньо ми робимо того, що повинні робити? Думаю, що все-таки, якщо порівнювати, як це є в високорозвинених державах, все-таки недостатньо. Що стосується нашої місцевої влади, то ми стараємося ті просьби, з якими звертаються наші організації, йти на зустріч. І, зокрема, недавно ми передали будівлю колишньої бібліотеки по вулиці Суховоля Асоціації дітей з особливими потребами «Надія». І вони вже обживають дане приміщення. Ми сподіваємося, що після двох революцій наше життя покращиться, у нас будуть проведені зміни, проведені реформи, у нас буде краще працювати економіка, краще будуть наповнюватися соціальні фонди, і ми зможемо більше уваги приділяти тим людям, які цього потребують. Дозвольте мені від імені міської ради вітати вас в цьому залі з нагоди нового свята, новорічного свята, яке наближається, побажати вам всім оптимізму, побажати вам всім в наступному році багато приємних, радісних моментів. І ті зміни, які у нас повинні статися, нехай почнуться вже з наступного 2015 року.